Добрий день! В цьому відео хотілося б прояснити питання виклику всім суднам в H F діапазоні. Е, Ви бачите зараз на екрані обладнання M F H F D C шістдесят три нуль один Sailor. Ось, е, якщо ми хочемо зробити виклик усім суднам, раніше, коли ми використовували старе обладнання, в принципі, це було можливо. Якщо ми використовуємо оцю нову версію, ми заходимо, робимо виклик для прикладу і обираємо тип, тобто кому ми хочемо надіслати такий виклик. І дивимося, які в нас існують варіанти. Safety Test, Position, Individual, Group, Area. І як бачите, в нас немає варіанту зробити виклик усім суднам. І якщо вас просять, зробіть, будь ласка, виклик в M F H F діапазоні всім суднам, це зробити неможливо. Чому так сталося? Тому що якщо ви робите виклик в M F H F діапазоні всім суднам, то такий виклик розповсюджується на дуже великі території. Тобто та інформація, яка буде надіслана на великі території, для суден буде неактуальною, тому що вони знаходяться далеко від цієї території. І, в принципі, такі виклики будуть марні, вони просто засмічують ефір. Тому на новому обладнанні, яке ви зараз бачите на екрані, такого варіанту, як зробити виклик всім суднам, не існує. Альтернативою такого виклику є виклик в географічний район, area. Ось, якщо його обрати, то можна зробити виклик о, на доволі великій території. Бачите, тут е, вказаний радіус, це триста морських миль. Якщо подумати, це дуже велика територія, і цього буде достатньо для того, щоб повідомити, розіслати повідомлення на дуже великій території, якщо це дійсно необхідно. А так, загалом, зробити виклик усім суднам неможливо.